Вітаю, шановні! Є дві речі, в яких диявол отримав перемогу і тотально обманув людство. Дав брехливі аргументи, і людина спокусилася, повірила. Перша річ, що церква не потрібна, і людина Божа теж не потрібна. Можна з Богом напряму вирішувати всі питання у себе вдома, в кімнаті, в автівці тощо. Є книга Відкровення святого Іоанна Богослова, остання книга Святого Письма, де сам Бог Отець дає відкровення Ісусу Христу. Ісус Христос дає Янголу це відкровення, а Янгол доставляє це послання святому Іоанну Богослову, апостолу. А святий Іоанн Богослов ці відкровення доносить до пасторів сіми церквів, великих церквів, багатотисячних церквів. Дивіться, Бог не дав відкровення пастирю напряму там, чи якомусь ученику. Як деякі кажуть, мені Бог сказав, мені щось приснилося, мені щось привиділося, і ігнорують людину Божу. Але тут ми бачимо таку теократичну вертикаль влади. Бог, він каже апостолу, а апостол доносить це пасторам. Наскільки важлива людина Божа. Ісус каже, якщо ти послужив мому посланцю, ти послужив мені. Як можна послужити Богу? Напряму послужити людині Божій. І Бог розцінює це як послуг і служба Богові. Але диявол каже сьогодні, Божа людина не потрібна. Ми дивимося в Біблії, в Святому Письмі, як Бог цінить свої камені. Він не напряму звернувся до вівців, до пастви, церкви. Не прийшов в снах, видіннях, сновидіннях. Він це доніс апостолу. Той, хто являється основою церкви. Сам Бог їх не ігнорує, але ми сьогодні, християни, вони повністю і тотально ігнорують людей Божих.
Це проблема номер один. Друга проблема, коли спілкуюся з людьми на вулиці, вони кажуть, та мені церква не потрібна. Я добра людина, я так собі молюся Богові. Але Слово Боже каже, що церкву не здолають ворота пекла. Лише церкву. І Дух Божий, він звертається до семи церквів. Дух Божий звертається до семи церквів, до церкви звертається. Не до, не персонально до кожної людини окремо, а до церкви. І такий міф ходить сьогодні. Церква не потрібна. Диявол тотально обманув людство. І ті люди, які ігнорують церкву, людину Божу, ті люди йдуть уже шляхом погибелі. Тому, друзі, читайте Святе Письмо. Ісус ставив акцент на церкві. Ісус ставив акцент на людині Божій. Тому, коли ми чтимо людину Божу, ми чтимо церкву і являємося частиною живої церкви, Бог розцінює це як служба йому персонально. Тому любіть церкву, любіть людей Божих. Амінь.